Вітя. Віть. Вітя. Віть, прокидайся. Хтось вдерся в наш дім. Віть, чуєш?
Що?
Віть.
Ангел мій, що з тобою? Чому ти кричиш?
Там хтось ходить. Там хтось.
Анжела жила у щасливому шлюбі. Її донька Тетяна навчалася в інституті та вже сама заробляла собі на життя. Поки чоловік Віктор розвивав свій бізнес, Анжела багато працювала, допомагаючи йому у всьому. Коли ж фірма стала успішною, жінка змогла дозволити собі піти з роботи і зайнятися домашнім господарством. Але останнім часом їй почало вчуватися, що по будинку хтось ходить. Анжелу це дуже лякало, і вона звернулася до бабусі по допомогу.
Я вже так себе накрутила через ті видіння, що боюся сама вдома лишатися. Мені постійно здається, що по дому хтось ходить, і я чую, як воно ходить.
Бачу, ти з собою свічку принесла. Дай мені її.
А як ви бачите? Так, я люблю вдома запалювати свічки для краси, а останнім часом вони постійно гаснуть самі собою.
Ти дарма думаєш, що в тебе якийсь дух оселився. Нічого поганого в твоєму домі немає. Але зло дійсно стоїть на порозі твого життя. Про це тебе свічки і попереджають.
І що мені робити?
Катю, принеси нитку з трьома намистинами і заговорену сіль. А ти, як їхатимеш додому, купи нову свічку білого кольору.
І що мені з нею робити?
Не перебивай, а слухай уважно.
Ось, бабусю, ви просили.
Дякую, онучко. Візьмеш цю нитку, обмотаєш її довкола нової свічки, тричі зав'яжеш вузли. Потім кожного разу будеш запалювати свічку, коли нові гості приходять. Як прийде людина з недобрими намірами, свічка тобі на неї вкаже.
А, вона, певно, згасне, так?
Ні, вона почне горіти нерівно.
І тріщатиме. Усі свічки тріщать в присутності нового гостя, якщо він погане замислив. Якщо свічка тріщатиме, а коли гість піде, знову почне горіти рівно. Треба буде обряд провести із заговореною сіллю, щоб очистити дім від недобрих намірів. А тепер слухай уважно.
Повертаючись від бабусі, Анжела зайшла в магазин і купила білу свічку. Після цього вона збиралася їхати додому, але їй зателефонував чоловік і, дізнавшись, що дружина зараз у центрі, запропонував прогулятися всією сім'єю.
Привіт.
Привіт. Танюша дзвонила, за пару хвилин буде тут.
Чудово. Чудово, чудово.
Що?
Анжела, я оце собі думаю, навіщо їй той підробіток? Якщо потрібні гроші, то я дам. М-м, якась вона несерйозна. То вона одяг шиє, то он кур'єром на роботу влаштувалась.
Таня дуже пишається своєю самостійністю. А те, що кур'єром працює, ну так це ж перший курс. Почекай трішки, і скоро все буде добре. Хай краще працює, аніж по клубах е, тусується незрозуміло з ким.
А це точно.
Угу.
Мам, тато, привіт! Це Наташа, моя подруга з роботи.
Дуже приємно.
Я Наталі пообіцяла пошити сукню. Вона скоро прийде до нас в гості. От вирішила вас наперед познайомити.
А.
А.
Е, Віктор Дмитрович. А це моя дружина Анжела Петрівна.
Угу.
Дуже приємно познайомитись. Я піду, бо у мене ще одна доставка, а вам бажаю гарного вечора.
Все, давай, до завтра.
Бувай!
Пішли гуляти.
Провівши чудовий вечір у колі родини, Анжела почувалася щасливою. Повернувшись додому, вона вирішила провести обряд, який порадила бабуся.
А що це ти тут шаманиш?
Я сьогодні була в знахарки зранку, так вона мені сказала, що якщо до нас в дім прийде недобрий гість, то ця свічка на нього вкаже.
А чому це він мусить до нас приходити?
Бо мої видіння були не просто так. І, до речі, якщо до тебе будуть приходити нові клієнти, ти, будь ласка, теж запалюй свічку. Тільки ось цю білу.
Білу.
Угу.
Ангели мій. Ну я ж не шаман, ну які свічки. Ну, мене клієнти не зрозуміють. Ну, гаразд, давай так. Е, я буду сповіщати про нових людей, обіцяю.
Угу.
А свічки ти будеш запалювати сама. М? Знаєш, вся ця езотерика не моє. Ну, от не вірю я і все.
Зрозуміло.
Ну, Слухай, а давай на вихідних виберемося в ресторан. Я знаю тут такий, що із справжніми свічками.
М. Ловлю на слові.
М?
Готуючись до виходу в ресторан, Анжела вирішила викликати додому майстра манікюру. Її знайома майстриня була у відпустці, тож жінка, порадившись із адміністратором салону, домовилася про візит нової співробітниці Марічки.
Боже, який шик.
Проходьте.
Ой, у вас так все стильно, затишно і зручно зроблено. Ну, так рідко коли співпадає.
Ну, взагалі-то це мій чоловік тут все спланував і власними руками зробив ремонт.
Пощастило вам. А за мене от в житті ніхто ніколи нічого не зробив. Ой, зараз взагалі якась темна полоса. Я ж переїхала недавно. Квартира зйомна, клієнтів мало.
Добрий день.
О, привіт.
Мам, я чайник поставлю. До мене зараз Наташа прийде, будемо підбирати тканину для її нової сукні.
Угу.
Почувши про гостю доньки, Анжела раптом зрозуміла, що забула запалити бабусину свічку, коли прийшла Марічка. Жінка ледь дочекалася, поки вона їй зробить манікюр.
Приймайте роботу.
Прекрасно.
Тільки-но в Анжели звільнилися руки, вона негайно запалила заговорену свічку.
Вам не сподобалось?
Сподобалось! Боже, яка краса! Мене в салоні не обманули. У вас дійсно є талант.
Та толку з того таланту. От буває таке, що в житті жінки все ідеально. Дім, сім'я, дітки. А я працюю сім днів на тиждень. І що я з того маю? От ким ви працюєте?
Ну, взагалі-то я домогосподарка.
От бачите, чого ж мені в житті так не щастить? Може, у вас є якийсь секрет успіху?
Оскільки Марічка постійно бідкалася на долю, жінка подумала, що ця дівчина через заздрощі може бажати зла її сім'ї. Анжела поспішила якнайшвидше провести гостю, а побачивши, як нерівно горить свічка, жінка вирішила більше ніколи не запрошувати цю майстриню до себе.
Ой. Ну, до побачення.
До побачення.
Після цього вона повернулася на кухню, щоб взяти заговорену сіль, яку їй дала бабуся.
Ой.
Наташа?
Добрий день. Я тут води зайшла б попити.
А, ні, нічого страшного, не переймайся.
Добре.
Побачивши, що свічка згасла, жінка вирішила не запалювати її знову, адже вона вже зробила для себе висновок, що недобрі наміри з'явилися в Марічки, коли вона позаздрила Анжелі та її сім'ї. Упевнившись, що її ніхто не бачить, Анжела провела обряд.
Тінь від порогу, зло на дорогу, йди геть. Тінь від порогу, зло на дорогу, йди геть. Тінь від порогу і зло на дорогу, йди геть.
Наступного вечора Анжела та Віктор збиралися до ресторану. У жінки був чудовий настрій, та її непокоїло, що Віктор, вочевидь, був чимось заклопотаний.
Сонечко, мені здається, чи ти сьогодні не в гуморі? Програв справу?
Гірше. Помилився в людині. Вперше за багато років. Взяв по рекомендації, тепер шкодую.
Не справляється.
Якби ж то, гнила людина. Задумала мене шантажувати. От я й думаю, як із нею вчинити.
Тебе? Шантажувати? Та чим тебе можна шантажувати? У тебе ж найкраща репутація у нашому місті.
Так, не зупиняйся, Люба. Продовжуй. Ти так давно мене не хвалила. Давай не будемо псувати вечір розмовами про зіпсованих людей. А будемо говорити тільки про мене.
Mm. Поговоримо про тебе в ресторані. Цілий вечір тільки про тебе і будемо говорити. Обіцяю.
Минули вихідні. В понеділок Віктор з самого ранку поїхав на зустріч до клієнта у терміновій справі. Анжела збиралася зустрітися із подругою, коли їй на телефон прийшла фотографія Віктора в обіймах незнайомої молодої жінки. Фотографію надіслали з невідомого номера. Анжела намагалася його набрати, але абонент був поза зоною досяжності. Тож жінка не витримала, відмінила зустріч із подругою і вирішила поїхати до бабусі в надії прояснити ситуацію.
Я все зробила, як ви й сказали. І дійсно вичислила людину з недобрими намірами. Обряд провела, біду відвела. Але в мене тепер нова біда, ще гірша. Ось, цю фотографію мені сьогодні прислали. Вітя мене зраджує. Я досі не можу в це повірити.
Це брехня. Жінка, яка на фотографії все підлаштувала. І діяла вона не сама. Їй допомагала людина, при появі якої в твоєму домі тріщала свічка.
Манікюрша? От дійсно не знаєш, кого пускати в будинок, а кого ні.
Хто саме це зробив, поки не бачу. Але ця людина прийде до тебе ще раз. Ти не повинна її до будинку пускати, бо біда буде.
Та куди ж іще гірше? Ми з Вітькою двадцять років у шлюбі. Підстроїла вона чи ні, але він з нею цілується.
Ти повинна йому довіряти. Віктор кохає лише тебе і ніколи тобі не зраджував. Вислухай його. Він повернеться і все пояснить.
Анжелі було дуже важко вгамувати свої емоції, але жінка вирішила дослухатися до поради бабусі. Тож, коли Віктор ввечері повернувся додому, вона показала йому фотографію і попросила все пояснити.
Ну і що ти мені на це скажеш?
Відправила вже. Я не підла ж людина. Так, Анжела, я тобі ніколи не брехав. Пам'ятаєш, я казав тобі про співробітника, ну, якому помилився. Так от, це вона і є. Жанна, завідувачка архівом. Вона попросила протекції. Хотіла влаштуватися до мого клієнта на керівну посаду. Вона навіть архів не потягнула вести. Ну, який з неї керівник, який?
Ти відмовив, а вона вирішила тебе переконати, тобто звабити.
Я відмовив, а вона підсипала мені щось у каву і зробила це фото. Та я навіть того поцілунку не пам'ятаю, бо відключився. А коли мене розбудили, Жанни поруч не було.
Нічого собі.
Так от наступного дня вона підійшла до мене на вулиці, коли поруч нікого не було,
Спочатку я надішлю це фото вашій дружині, а далі вашим клієнтам, тож ваша репутація все одно постраждає. І не тільки вона. А вашій сім'ї це фото взагалі не сподобається.
Ти знаєш, я в перший момент повірила, що ти мені зрадив. Але зараз розумію, що тобі можна вірити.
А я ж її ще й виправдовував. Думав, ну, мати одиначка, важко на собі все тягти, не довіряє нікому, от і зла на весь світ.
О Боже, ти усіх виправдовуєш. Напевно, це твоя адвокатська звичка. Віть, я не хочу, щоб Таня оце побачила.
Я хоч і добрий, але не беззахисний. Завтра ж Жанна дізнається, що буде, якщо вона не зупиниться, і почнеться розслідування.
Минув день. Анжела сподівалася, що всі неприємності нарешті позаду, адже Віктор запевнив її, що в ситуації із Жанною він розібрався. Провівши чоловіка на роботу, жінка прибиралася у будинку.
А як ти зайшла?
Хвіртка була відкрита, я думала, це Таня залишила. Ми з нею домовлялися про примірку. Вона на мене чекає?
А Тані немає вдома, і вона мене не попереджала.
Дивно. Ми з нею ще напередодні домовлялися. Я їй дзвонила по дорозі, вона не взяла слухавку.
Як не взяла? Так, я її зараз наберу. Алло, Тань, е, слухай, тут е, Наташа прийшла. Е, Каже, що плаття домовилися виміряти. Ти мені нічого не казала.
Мам, у мене сьогодні доповідь в інституті. Наташа щось наплутала. Вибач, не можу розмовляти.
Ой, вибач, е, так, так, бувай.
Я почула. Вибачте, мабуть, я дійсно щось наплутала. Я піду тоді.
Давай я тебе проведу. Заодно і фіртку зачиню. Це Таня, напевно, забула, коли вибігала.
Минуло кілька спокійних днів, і Анжела думала, що всі її біди вже позаду. Але несподівано Віктору стало зле, і жінка викликала швидку. Чоловіка одразу забрали до лікарні. Поки робилося обстеження, Анжела не могла знайти собі місця, тому поїхала до бабусі по допомогу.
А я ж тебе попереджала, щоб ти не пускала в дім людину, при появі якої тріщала свічка.
Так я не пускала. Ось, я свічку привезла, як ви й просили.
Бачу, чоловік твій геть погано себе почуває.
Так, я тому до вас і приїхала.
А хворобу до твого будинку принесла дівчина, яка прикидається подругою твоєї доньки. Але мета в неї зовсім інша. Вона тобі, коли приходила, щось підкинула біля входу.
Ви про Наталю? Так а чому вона бажає нам зла? Вітя їй нічого поганого не зробив.
Скоро ти сама про все дізнаєшся. А зараз маєш поспішати, щоб врятувати чоловіка від смерті. Свічку цю з собою візьми, вона тобі знадобиться, щоб обряд провести.
І що я повинна зробити?
Як прийдеш додому, одразу знайди підклад. Витрусиш все зі згортка в миску з водою, воском цієї свічки зальєш і слова потрібні скажеш. Запам'ятовуй.
Угу.
Приїхавши додому, Анжела знайшла біля входу згорток із чорними сплутаними нитками, який підкинула Наталя. Жінка взяла підклад і пішла до кімнати Тетяни, з якої лунали голоси.
Наташа, як ти взагалі посміла сюди прийти після всього, що наробила?
Мам, ти чого? Це я Наташу позвала, щоб вона мене підтримала. Ти ж знаєш, як я за папу переживаю.
А ти знаєш, що якби не вона, наш тато взагалі в лікарню не потрапив би. Це вона йому підкладу на смерть зробила. Ось. Дивись.
Я ж не знала. Мама казала, що це просто допоможе їй по роботі.
Твоя мама Жанна, так? Ніяка вона тобі не подруга, Танюш. Ти їй потрібна була тільки для того, щоб ввійти в наш дім. Зізнавайся, як все було.
Коли мама дізналася, що ми з Танею працюємо разом, вона почала розпитувати про вас. Потім попросила дізнатися ваш номер телефону. Алло, так, мам, це я. З телефону Анжели. У тебе відобразився її номер? Добре, мам, бувай, бо вона вже йде, давай. Ой.
Наташа?
Добрий день, я тут води зайшла б попити.
А коли план з шантажем не спрацював, вона вирішила зробити підклад твоїми руками і помститися, так?
Мама казала, що це просто допоможе Віктору Дмитровичу змінити думку про неї і допомогти їй влаштуватися на нову роботу. Мені дуже шкода, що так сталося.
Це добре, що тобі шкода. А матері передай. Я була у знахарки, і вона мене попередила. Якщо Жанна щиро не покається, то вся порча повернеться до неї. Ясно?
Тоді я швидше поїду до мами і спробую вмовити її вибачитися перед Віктором Дмитровичем.
Давай, давай, швидше.
Так, е, треба піти хвіртку зачинити.
Так, стій. Зараз е, допоможеш мені зробити ритуал, щоб врятувати нашого тата. Е, Неси сюди миску з водою. Швидко. Став миску на стіл. Тримай. Давай. Хто зло до клубка скрутив, нехай кається, а здоров'я мого чоловіка повертається. Телефон, так.
Проведення обряду допомогло.
Алло?
Лікар повідомив, що криза минула. Віктору стало легше, і за кілька днів його виписали з лікарні. Життя Анжели налагодилося. Попри те, що Наталя брала участь в чорному магічному ритуалі, вона розкаялася, а тому ніяких наслідків для неї не було. А от Жанна так і не вибачилася перед Віктором. Тому її магія обернулася проти неї, і тепер жінка змушена рятувати своє здоров'я. Бабуся ж просить пам'ятати, якщо в присутності нового гостя свічки тріщать та горять нерівно, значить гість прийшов з недобрими намірами. Щойно ця людина піде, треба насипати за поріг солі, промовляючи: «Тінь від порога, зло на дорогу, йди геть». І постарайтеся більше не пускати небажаного гостя до своєї оселі.